Створюється інструмент з графіту або з міді, який повторяє поверхню, яку нам потрібно отримати на деталі з металу.
Так. Так.
Цей інструмент вставляється в станок, деталь заливається діелектриком для того, щоб нікого не вбили, і через інструмент проводиться струм, який вибиває частки металу, цим самим створюючи ту поверхню, яку ми не можемо обробити на фрезерних верстатах.
Ага.
Ось, тобто зараз ми можемо побачити виготовлення ручки до лопатки.
Просто уявіть собі, щоб зробити лопатку з пластику, скільки всього треба зробити.
Але це ще не все. Це є станок дротовирізний, тобто також електроерозійний, той самий метод подання струму на кабель, і він вирізає отвори нам в металі, ті, які також неможливо зробити. То от такі речі зробити вже на фрезерному станку неможливо. Плюс дане обладнання є суперточним, тобто його точність 0,001 мм, плюс-мінус.